Так, застанем зненацька. Подивимося, що тут робиться в нас. Перший. Директор, ти що тут? Ще один работник, манікюр, педикюр. Що там, є робота? А? Чекаєш клієнта? Так, Кардаш'яновна тут чекає клієнта. Олесь сьогодні вихідний. А Поляковна де? Кардаш'яновна. А де Поляковна? Куди пішла?
За каву.
А, за кавою. Значить, грошенят заробила трохи собі. Були в неї клієнт? Скільки вже? Один. Стрижка, да, була? А в тебе скільки було? Два вже? Нічого собі, вже два клієнта. Три клієнта сьогодні було. Ось так, ми знаходимося за адресою Героїв Небесної Сотні двадцять чотири, місто Кам'янець-Подільський. У нас є майстер, колорист, перукар, стиліст Олена, є барбер, який сьогодні від вихідний. Також є в нас салончик маникюру та педикюру. Ось такий, все. Працюємо. Кому треба дані послуги, звертайтесь, записуйтесь. Номер під відео. Салон S.Code.